Зі свого досвіду я розумію, що сервіс – це не просто емоція, не просто враження, це насправді про структуру, про систему і про вимірювання. Ми всі в нашому бізнесі маємо певні стандарти, певні скрипти в нашому сервісі, які ми використовуємо. І дуже гарним інсайтом тут і інструментом стало розуміння, як зібрати всі ці скрипти, стандарти і кроки в єдину систему, легку для розуміння співробітниками.
Насправді програма побудована таким чином, що абсолютно кожен бізнес з різною специфікою, з різних сфер зможе знайти прям інструменти базові, які потрібно брати і впроваджувати.
Одним з найбільших інсайтів було те, що те, що не можна виміряти, не можна змінити. Насправді це дуже відіграє роль саме в сервісі, оскільки ми привикли вимірювати сервіс якимись окремими конкретними негативними відгуками, а було би добре бачити якусь загальну статистику і е, включати в це персонал.
Це той момент, який супер відгукнувся насправді зараз, і вже на кінець другого нашого дня, другого модулю, в мене був план дій в кінці, так, який я буду точно імплементувати в своїй компанії, в своїй команді, з чим я до них прийду. І там ще один план нашого розвитку в цьому напрямку разом з командою.
Для мене найбільшим викликом, з яким я стикнулася, це не брак теорії, а невміння імплементувати ці знання в реальні навички і застосувати їх в реальному житті. І насправді за останній ось цей третій день мені дали таке класне пояснення з приводу того, як воно має функціонувати в реальному житті, що повністю закрили оце питання, з яким я стикнулася, коли вибирала собі курс.
Повністю ми розклали і сформулювали на третій день а, покроково, по пунктам, а, що за чим потрібно робити, а, яким компаніям, коли вони, наприклад, не знаю, знаходяться на певному етапі розвитку сервісної культури і стратегії як такової, з чого потрібно починати, або якщо у вас це вже впроваджено, то що додатково можна робити.
На мою думку, однозначно ця програма підійде для людей, які мають повноваження одразу їх там використовувати ці знання, імплементовувати в свою роботу, тому що тут безпосередньо такий великий комплекс практичних знань і інструментів, які можна одразу йти і випробовувати. Тому найкраще підійде для тих, для керівників, для операційних директорів, для сервіс-менеджерів і так далі. І, напевно, дійсно класно приходити сюди, можливо, командою, можливо, декілька людей з однієї команди.
Якщо ви та компанія і бізнес, яка шукає екстра рівень чогось нового, вийти на абсолютно новий рівень, то це вже більше про сервіс-дизайн. Але якщо ви хочете а, все ж таки зануритися в базову базу, то вам сюди.